Усім привіт! Мене звати Дар'я, я рада вітати вас на каналі, який присвячений розмальовкам для дорослих. Сьогодні хочу зняти відео з підсумками за січень і показати все, що встигла я розмалювати у січні. У мене в січні вийшло 10 робіт, але, можливо, буде <laughs> ще одна. Я знімаю 29 числа, ще є декілька днів в запасі, але поки в мене є вільний час, то я вирішила вже зняти це відео. Але хочу з вами розпочати із роботи грудня. У мене ще була одна робота в грудні, яку я не встигла показати в минулому відео. І це була робота в книзі «Квітковий рік» від Лейли Дюлі. Ось така робота. Я хочу одразу сказати, що я знімаю трішки в іншому місці, не так, як зазвичай, тому прошу вибачення, якщо щось із якістю відео не так. Знімаю вдень, але, на жаль, освітлення зараз дуже мало, тому, ну, якось так <laughs> знімаю, як виходить. Ну, нічого, давайте дивитися. Отже, в мене в грудні була ось така робота, віночок з омелою і гілочка. Ну, досить проста, я її виконувала аквареллю переважно, трішечки допрацювала олівцями. Фон ось цей блакитний, такий легенький, теж зроблений олівцем. Боялася вже зіпсувати аквареллю, тому що фон робила в останню чергу, вирішила взяти олівці. І зверху ще побризкала гуашшю, щоб зробити такий засніжений ефект на віночку. Ну, а гілочка розфарбована взагалі дуже просто, теж акварель і трішки олівців. В основному я тіні додавала олівцями, бо мені було недостатньо тих, що я зробила акварелью. Така проста робота, навіть дві роботи, розворот. Я рада, що я встигла зробити цю роботу в грудні, і тепер це перші роботи у грудневому розділі в цій книзі. Так, отже, із боргами <laughs> ми з вами завершили, а зараз будемо переходити до робіт саме за січень 2026 року. І вже по традиції розпочнемо із робіт по номерах. Їх в мене небагато, всього дві, тому це буде недовго. Хто не любить номерні роботи, то не виключайте, <laughs> це ненадовго. Перша робота по номерах виконана в мене в томі «Принцеси», другий том від Ашет. І тут я взялася за розворот і розфарбовувала його майже весь місяць. Розфарбовувала його, коли не було світла.
Коли хотілося, знаєте, відпочити, тому я не поспішала і потрішечки-потрішечки впродовж місяця брала і розфарбовувала цю роботу. Вона навіть повністю не влізає в кадр, трішки відсвічує, ну я вам ще ось так покажу, тому що це розворот ось такій орієнтації. Це Рая, я цей мультик не дивилася, просто вирішила <laughs> взяти і розфарбувати цю ілюстрацію. Планувала подивитися мультфільм, але не вийшло. У нас зараз мало освітлення, електрики, тому не завжди вдається все встигнути зробити, тим більше подивитися якісь відео. Я обрала цю роботу ще через те, що в мене тут з цієї сторони вже була робота готова, і в мене трішки хвилястою стала сторінка, і я вирішила розфарбувати ось цю сторону, щоб, ну, якось <laughs> вирівняти, чи я не знаю, вже завершити справу з цією сторінкою. Але так як це був розворот, то прийшлося розфарбовувати розворот. Ну, я в цілому задоволена, і робота вийшла симпатична, і це перший готовий розворот в цій книзі, тому я <laughs> ні про що не шкодую, рада, що взялася за цю роботу. Так, це були принцеси, і потім я взяла ще одну роботу, але це ще процес, вона ще не завершена. Також робота по номерах у томі вітражі. Так, і тут я працюю над ось таким <laughs> козлом. Я теж цей мультик не дивилася, це щось там про імператора. Теж не знаю цього мультика, але мені просто сподобалась картиночка, хотілося взяти щось прям дуже-дуже просте. Також я скучила за томом вітражі. Робота ще не завершена, але основний сюжет готовий, залишилося тут трішки рамку допрацювати. Я думаю, що я до кінця місяця встигну завершити цю роботу. От, але заради цієї роботи вже не хотіла <laughs> відкладати зйомку відео, тому показую вам процес. Ну, думаю, що скоро я все ж таки її завершу. Ну, нічого такого особливого, проста робота, невеличка палітра, порівняно із Раєю, <laughs> те, що я вам показувала щойно, то це прям дуже-дуже проста робота. Але мені теж вона і подобається, хоч я цього персонажу і не знаю. Все, ми з вами подивилися роботи по номерах і тепер переходимо до сюжетних робіт.
Першу роботу ми з вами подивимось в книзі Little Folk від Крістін Керан. Книжечка, яка нещодавно вийшла у цього автора, нещодавна новинка. В мене це вже друга робота в цій книзі. Я її розмальовую разом з мамою. Ми тут робимо спільники, вибираємо картинку і разом її розфарбовуємо. І в цьому місяці картинку обирала мама, і вона обрала ось таку горошкову <laughs> ельфійку, дуже милу. Я була не проти, мені вже не дуже хотілося розмальовувати зимове. Я весь грудень розмальовувала зимові, різдвяні роботи, тому я вже із задоволенням повернулася до квіточок, до чогось такого <laughs> іншого, не зимового. Мені подобається, як вийшла ця феєчка. Я отримую величезне задоволення, коли розмальовую роботи від Крістін Керан. В мене тут в основному все зроблено олівцями, підложка була інктенсами, а потім я допрацьовувала зверху поліхромосами. Фон тут такий дуже легенький, теж зроблений олівцями. Не знала, потрібен тут фон чи не потрібен, тому вирішила зробити такий от градієнт із блакитного там в рожевий, в зелений, зовсім трішечки по контуру, але дуже сильно я над фоном і не заморачувалася в цей раз. Все одно мені дуже подобається такі гарні оченята у цієї феєчки. <laughs> Не можу на неї прям намилуватися. Отже, це була робота у книзі Little Folk. Далі була ще одна цікава робота у книзі ось цій. Це книга від Jasmine Becket-Griffith. Перша її книга. І тут я розмальовувала на марафон Color with Ukraine. В цьому місяці ми розмальовували ангелів і присвячували цей місяць Києву, Київській області. Архангел Михаїл саме символ Києва, тому ми вирішили розмальовувати ангелів. І я розмалювала ось такого ангелика. Він називається у авторки «Ангел зі смарагдами», але я вирішила обрати іншу палітру. У мене тут не смарагди, <laughs> а якісь сапфіри, мабуть, або якесь інше каміння. І мені, в принципі, теж дуже подобається ця робота. Тут я використовувала дуже багато різних матеріалів. Я тут і свої нові олівці затестила, дерев'яні дровінги, які до мене нещодавно приїхали, ось тут на фоні. Фон я ними робила. Також я тут використовувала інктенси на підложку, акварель на підложку. Допрацьовувала це різними олівцями, і поліхромоси брала, і призми. Також ось цю травичку я робила гуашшю.
по майстер-класу Анастасії. Мені подобається, як виглядає ця трава, досить так цікаво. Ну і взагалі я роботою задоволена, вона велика, красива, вона зайняла в мене досить багато часу, і я задоволена цим результатом. І, до речі, так цікаво вийшло, в мене тут поруч розфарбована перша така велика робота, яку я зробила в цій книзі, і вона порівняна <laughs> із цією новою роботою. Вони досить в схожій палітрі виконані, теж така червоно-синя, і мені здається, що видно прогрес. Ця робота вже мені набагато більше подобається, вона більш контрастніша така, більш гарно розмальована. Ну, цікаво, цікаво дивитися і на свої старі роботи теж. Отже, це була книга від Jasmine Becket-Griffith. Далі переходимо до японської книжечки. Це книжечка про мишу зі скетчбуком. І тут я зробила таку невеличку відпочивалочку, дуже-дуже просту. Зараз теж вам покажу. Ось таку роботу я зробила. Це така перша картинка у зимовому сезоні в цій книзі, така як титульна. В мене тут була розфарбована попередня сторіночка восени, і я вирішила цю сторінку доробити, тому що попередня сторінка в мене була зроблена аквареллю і сторінку повело. Вона стала такою нерівною, хвилястою, хоча тут прям повна сторінка, бачите, залита аквареллю, вся повністю, але вона чомусь не вирівнюється і видно ось ці заломи. Тут я теж використовувала акварель, думаю, ладно, раз там вже акварель, то і тут буду використовувати акварель. А потім трішки допрацювала це олівцями. Результат мені не подобається, тому що воно таке хвилясте, неохайне. Я дуже люблю, <laughs> щоб роботи були охайними, рівненькими. Я для себе вирішила, що в цій книзі я не хочу використовувати акварель, вона лягає тут непогано, але сторіночки стають хвилястими і мені це не подобається. Буду якісь інші матеріали використовувати, от, але акварель вже не буду. Вже однією сторінкою, <laughs> одним листочком я пожертвувала, але інші постараюся робити більш охайними. Ну, проста робота, немає про що тут довго говорити. От, в книжечці про мишу. Далі подивимося з вами мою нову книгу.
Це поп-манга, Best of Pop Manga від Каміли Деріко. Цю книжечку я отримала в подарунок у грудні на Різдвяні свята і вирішила її надовго не відкладати, тому що я дуже хотіла спробувати саме цього автора. І вирішила тут одразу розпочати і розмалювати першу роботу. У мене вийшла ось така дівчинка, я вирішила взяти щось простеньке. Ось така дівчинка, вона розмальована підложка інктенсами, а потім олівцями допрацьовано. Я не скажу, що вийшло прям дуже класно, намагалася зробити щось таке більш-менш <laughs> цікаве. Ось цього ведмедика намагалася якось зробити таким цікавим, типу різні тканини там зобразити, що це така стара іграшка, яку дівчинка намагається полагодити, вона тримає голку в губах. Ну, задумка непогана, не знаю. Я якось не дуже задоволена цією роботою, щось мені в ній не так. <laughs> Але я рада, що я розпочала цю книгу і буду продовжувати. Мені, в принципі, сподобалось розмальовувати ілюстрації від цього автора. Тут є багато цікавих картинок, які мені подобаються, тож я буду продовжувати розмальовувати. Ну, а в січні була ось така робота, із якої я розпочала цю книгу. Так, далі з вами переходимо до книги від Джоанни Басфорд. Це ось така маленька книжечка Small Victories. Тут я зробила теж відпочивалочку. Теж досить несподівано взяла я цю книгу в роботу, не планувала, але я була на роботі і взяла з собою цю книгу, зробила тут підложку фломастерами, крайолами під оці книги, також зробила фон на роботі чорним акриловим маркером, а потім вже вдома допрацювала все інше. Там, де була підложка фломастерами, я допрацювала олівцями, трішки додала гелевих ручок, і фон я зробила подушечками чорнильними. Мені подобається, як вийшло, вийшло так досить яскраво, різнокольорово, різнобарвно, непогано. Мені здається, що цілком непогано для такої роботи. От, ну, нічого особливого, просто ще одна ось така сторіночка в книзі від Джоанни Басфорд. Так, далі ми знову з вами повертаємось до книги від Лейли Дюлі «Квітковий рік». І тут я встигла зробити одну роботу у січневому розділі.
Так, це на початку книги, зараз з вами знайдемо. І тут я вирішила розмалювати ось такі квіти, це морозник. Якось вони мені тяжко далися, якщо чесно. Я тут робила підложку інктенсами, так, інктенсами, а потім допрацьовувала олівцями. Надовго в мене розтягнулася ця робота, якось одразу не пішла. Потім я її все ж таки доробила і думала залишити так, без фону, але <laughs> на наступний ранок я прокинулася і вирішила, що ні, цій роботі потрібен фон. Тому я ще зробила акварельний фон, він мені, в принципі, подобається, здається, що він сюди гарно підходить. Я використовувала акварель від Роси, чорну виноградну і якийсь хінакридон. <laughs> Ну, коротше кажучи, акварельку від Роси тут використовувала на фоні, дуже швидко зробила цей фон і результатом задоволена. Гарна вийшла робота. От, ще одна у цій чудовій книзі. А далі ще одна нова книга. Це книга «Дівчата і квіти», третя частина, корейська книга. Вона в мене досить довго лежала не почата, з осені. І я вирішила, що настав час <laughs> її розпочати. І обрала тут таку досить цікаву роботу. Зараз покажу. Це книга із прикладами, тут є приклад від автора, і ось мій варіант, який вийшов у мене. Мені мій варіант подобається, я вирішила відійти від палітри автора і розфарбувати у своїй палітрі, так, як мені цього хотілося. Мені дуже подобається, як тут вийшла шкіра у дівчинки, подобається волосся, трішки менше <laughs> подобається одяг. Я хотіла зробити у таких припилених відтінках. От фіолетовий нічого так виглядає, але рожевий виглядає трішки брудно. Я там використовувала сірий олівець для тіней, і мені здається, що це не дуже вдала ідея була, виглядає трішки бруднувато. От, ну а так в цілому непогано. А, на фоні, до речі, я тут використовувала новий для себе матеріал. Це гелеві водорозчинні крейди, але я їх водою не розчиняла. Побачила цей спосіб у однієї блогерки іноземної, колористки, і мені теж захотілося спробувати, і мені здається, що виглядає досить цікаво, так рівненько, мені подобається.
Я тут в основному розмальовувала все призмами. На волоссі, наприклад, була ще підложка крайолами, нічого не протекло, фломастери я маю на увазі. От, а на листочках я тут вирішила спробувати якісь інші олівці. Я пробувала поліхромоси, пробувала дірвен-дровінги, але мені не сподобалось, як вони тут лягають. Лише призми сподобались. Не знаю, чомусь якось навіть дірвен-дровінги тут були не дуже яскравими на цьому папері. Тож надалі я планую тут використовувати саме призми і, можливо, підложку фломастерами, бо мені теж цей метод сподобався. До речі, на волоссі були фломастери і поліхромоси. От разом із фломастерами мені сподобалось, як поліхромоси тут спрацювали. Але коли їх наносиш просто на чистий папір, то якось не дуже яскраво вони виглядають. Ну, буду ще експериментувати. Мені ця книжечка дуже подобається. Подобаються ілюстрації, тож я думаю, що буду далі її із задоволенням розмальовувати. І далі подивимося з вами ще одну книжечку, яка була в мене не розпочата, нова книжечка. Це теж японська книга. Це книга про мандрівний оркестр тварин. І я її <laughs> якось боялась розпочинати, вже декілька разів намагалася, але все мені щось страшно було. І вирішила я розпочати із ось такої маленької, простенької ілюстрації. Це перший розділ, початок. І тут ось така мініатюрка зимова. Мені здалося, що вона буде і швидко, і просто розмальовуватися, плюс зараз по сезону, тому <laughs> треба розпочинати з неї. Я тут робила підложку інктенсами, потім допрацьовувала олівцями. Тут я використовувала для допрацьовки брутфунери і поліхромоси. Мені подобається, вийшло мило, подобається, як я тут передала світло в кімнаті, там в них дуже тепло, затишно, а за вікном йде сніжок, і тато ведмідь <laughs> із своїм сином спостерігають за ним. Дуже мила ілюстрація, мені вона подобається. Ну і я рада, що я розпочала цю книжку, тож тепер можу <laughs> не боятися і надалі теж продовжувати її розмальовувати. Ну і ми з вами вже підійшли насправді до останньої роботи. Останню роботу в цьому місяці я зробила в книзі із русалками. Це книга від Діани Дюфор. Я вирішила, що розмальовувати русалок лише влітку, знаєте, цього малувато. <laughs> У мене багато книг з русалками, тому вирішила взяти і взимку, тим більше, що в цій книзі є багато зимових русалок. І одну з них я розмалювала, саме ось таку русалку із Північного моря.
Мені вона здалася досить цікавою, досить простою, тому я вирішила її взяти і швиденько розмалювати. Так, до речі, дуже швидко я її розмалювала, буквально за вечір, і наступний день там трішечки допрацювала, і все, і було готово. Це за рахунок того, що тут досить мало об'єктів, дуже велика частина — це фон. Фон я робила тут теж з цими своїми новими гелевими крейдами. Мені здається, що тут він навіть кращий вийшов, ніж в попередній роботі. Мені сподобалось, дуже швидко цей фон робиться і виглядає гарно. Саму русалку я розмальовувала з підложкою фломастерами крайолами, потім допрацьовувала це олівцями, я використовувала призми для допрацьовки і також ще гелеві ручки використовувала. От. Всі рибки, там, тваринок я прям дуже сильно не пропрацьовувала. Все ж таки тут головна ця русалонька. Мені подобається її палітра, вона така цікава, яскрава, може трішки незвична для русалки, але мені прям подобається. Симпатично вийшло. От, і тут в мене теж вийшло, що дві роботи підряд. Перша робота, яку я розмальовувала в цій книзі, і друга. І мені вже здається, що видно різницю. Ця русалка така більш яскрава, більш контрастна. Ну, цікаво, цікаво <laughs> дивитися і бачити якийсь прогрес, якісь зміни. Так, отже, це була книга «Русалки світу» від Діани Дюфор. Так, я вам показала всі свої підсумки за місяць, я ними задоволена. Мені здається, що було багато цікавих робіт, деякі були складнішими, деякі простішими, але я, головне, отримала задоволення від всього цього. Я насправді думала, що в мене буде набагато менше робіт, тому що січень був дуже тяжким місяцем і морально, і фізично, але нічого, <laughs> ми вистоїмо, з усім впораємося, і я рада, що розмальовування в цей час мені допомогло відволіктися від всіх цих проблем, трішки відпочити, порелаксувати, і тому я маю ось такі от гарні результати за січень місяць. Ще, можливо, одну роботу встигну завершити, ну, я вам її вже показала. Дякую вам всім за увагу, сподіваюся, що вам відео було цікавим. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка робота вам сподобалася найбільше. Мені буде цікаво почитати ваші коментарі. Ну і до нових зустрічей. Зустрінемося вже у наступному відео. Бувайте!